Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні будемо готувати швидкий шоколадний пиріг, який замішується буквально за пару хвилин. Все змішав і готово. В якості начинки ягоди можна взяти як свіжі, так і консервовані або з варення. Пиріг виходить дуже пухкий, з вологим м'якушем та ароматний. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти: яйця, цукор, сіль, кефір або йогурт, олія рафінована, какао-порошок, борошно пшеничне, розпушувач тіста, сода харчова, будь-які ягоди без кісточок. Кефір, олія та яйця повинні бути кімнатної температури. В глибоку ємність виливаю яйця, туди ж відправляю цукор і сіль. Відразу додаю олію, соду та розпушувач. Перемішую, щоб цукор почав розчинятися. Вливаю кефір. Я рекомендую взяти два з половиною відсотки жирності. Тепер головна задача, щоб цукор розчинився. Перемішую масу буквально хвилину. Потім всипаю просіяне какао та борошно і ретельно перемішую до однорідності, щоб не було грудочок. Тісто виходить рідке, так і потрібно. Форму для випікання застелила пергаментом і виливаю тісто. Розрівнюю, приділяючи особливу увагу серединці, щоб при випіканні не було шапочки. Зверху викладаю ягоди. У мене сьогодні біла черешня з лимоном, але можна брати будь-які ягоди. Дуже смачно виходить з вишнями. Тепер обов'язково накриваю форму фольгою і ставлю у розігріту до ста шістдесяти градусів духовку на одну годину. Перевіряю шпажкою на готовність. Вона повинна виходити сухою.
Готовий пиріг відразу перекладую на дошку або решітку, щоб не з'явився конденсат. Зверху посипаю цукровою пудрою, можна полити шоколадом. Охолоджую. Розрізаю на шматочки і можна заварювати чай. Виходить неймовірно пухкий та вологий пиріг з ароматом шоколаду та легкою кислинкою ягід. Просто неймовірна смакота з самих простих продуктів. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!